Шлях до мрії. Частина друга. У дві тисячі п'ятнадцятому році я мав необережність піти в політику з надією облаштувати Гусятинську громаду доступністю для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, відповідно до законів України та Конвенції ООН, яка діє в Україні з дві тисячі десятого року. Але тоді я навіть уявлення не мав, що мене чекає попереду. Недаремно кажуть, хочеш дізнатись про людину більше, дай їй владу. Дякую тобі, Боже, що беріг мене від цієї спокуси і дав мені мудрості не влізти в те болото, яке засмоктало не одну людину. Бо маючи інвалідність і будучи депутатом Гусятинської громади та помічником депутата Верховної Ради України, можна було фантастично використовувати це як інструмент маніпуляції суспільством, грати на почуттях і жалості людей, підігруючи владі та отримувати за це свої тридцять срібняків. Мова любові та мова спокуси однакові, адже чоловік, який хоче провести з жінкою одну ніч, і чоловік, який хоче провести з жінкою все життя, кажуть їй одні й ті ж слова «Я тебе люблю». Але Біблія в Євангелії від Матфія застерігає нас: стережіться вовків у овечій шкурі. І я щасливий, що вберігся. З перших днів депутатства я був в опозиції, і після чотирьох років своєї роботи, як почав помічати серйозне погіршення залишків свого здоров'я, остаточно вирішив піти з політики, бо розчарувався в місцевих так званих політиках. На жаль, вони почали розвивати лише свої сфери впливу і працювали у власних інтересах, а не на розвиток громади. Це був не мій шлях, і я на ньому зупинився. Та я не міг піти з політики, не попрощавшись зі своїми так званими колегами. Адже з Білого дому йшло багато пліток і дискредитації по питанню доступності для людей з інвалідністю. Тому на четвертому році свого депутатства я подав позовну заяву в Тернопільський окружний адміністративний суд на гусятинську владу про дискримінацію за ознакою інвалідності. Та в жовтні того ж року переміг в суді систему гусятинської бездарної, брехливої влади і пішов з політики переможцем. Бо, як казав мені один давній товариш, треба вміти прийти Треба вміти піти. Тому цей суд та перемога в ньому були для мене принциповими. А те, що я переможу в суді, я знав, бо порушення прав людей з інвалідністю гусятинською владою були очевидні для кожної порядної людини, яка хоче жити в правовій державі. І разом з командою київських адвокатів ми це довели. Я повинен був себе чимось зайняти, покинувши політику, і спершу думав лише зібрати всі деталі старого мотоцикла докупи, щоб цей сорокадворічний байк стояв в гаражі. Такий собі конструктор для дорослих, заняття від скуки і пам'ять про покійного діда. А згодом я часто мріяв про те, що було б класно, якби мотоцикл діда поїхав. І, як то кажуть, мене понесло. В пошуку змін я вирішив пересісти на мотоцикл, і згодом це змінило круг мого спілкування. І я остаточно пішов назустріч мрії, щоб кардинально змінити своє життя. На цей момент мотоцикл Дніпро здавали на металобрухт. Український ринок заполонила дешева китайська техніка, а для допомоги по господарству використовували дизельні мотоблоки. Тому старі Дніпри були нікому не потрібні. Мотоцикл, який я вирішив зібрати для себе, останній в списку, про що мріє молодь, чи будь-хто інший з любителів мототехніки. Але це все, що я міг собі дозволити на той момент, думав я. Деякі запчастини я купляв на металобрухті та щиро вірив, що з цієї груди старих запчастин я, я можу зібрати мотоцикл хоча б для невеликих подорожей, на відстань до десяти кілометрів. Але я поняття не мав, що мене чекає попереду. Якщо хтось думає, що японські мотоцикли – це дорого, то ви ще на Дніпрах не їздили. Я почав шукати в інтернеті, чи є щось подібне, де люди з важким пошкодженням в шийному відділі хребта їздять на мотоциклі. Важливим моментом був той факт, щоб я сам міг заїхати в боковий причеп, і мене не треба було пересаджувати. Я не хотів, щоб хтось мене піднімав і рвав свою спину. На просторах українського ютубу я не знайшов нічого. Але на одному з американських ютуб-каналів я знайшов схожий мотоцикл, який малював в своїй голові. Роздрукував та прикріпив фото на стіну поруч зі своїм ліжком. І це фото висіло там до тих пір, поки я не досягнув своєї мети. Це був мій метод візуалізації для досягнення поставленої цілі. «Мам, а знаєш, що я задумав?» – запитав я одного разу мами. «Що, сину?» «Я хочу відновити мотоцикл діда Славка і виїхати на ньому, щоб показати суспільству, що інвалідність не кінець життя, що люди з травмою в шийному відділі хребта теж можуть їздити на мотоциклі. Ти не будеш проти?»
А якщо скажу, що я проти, тебе це зупинить, посміхаючись, відповіла моя мама Галина Іванівна. Мама постійно підтримувала мої ідеї. І якщо б я сказав, що хочу зібрати космічний корабель в своєму гаражі, мама відповіла б: роби, хіба я проти? Мамо, але це і так додаткове навантаження на наш і без того скромний бюджет. У мене ж з початку пандемії немає підробітків. Роби. Я ж бачу, що ти загорівся і хочеш реалізувати свій задум. Але ж як ти на ньому хочеш їздити? В тебе ж руки не працюють. Чекай, мамо. Я ще не знаю, як я маю цю груду металобрухту зібрати в мотоцикл. Адже я фізично не можу ні ключ в руки взяти, ні зварочним апаратом скористуватись. Зараз до Савчука позвоню. Чи він мені допоможе зі зварювальними роботами. Івасю, Михайло Дмитрович скоро від тебе перестане телефон піднімати. Ти постійно знаходиш для нього якусь роботу. То сплав річкою, то пам'ятник повстанцям, то машину дає тобі постійно. Мамо, я знаю Дмитровича, він погодиться. Цей чоловік навіть лютому ворогу допоможе в скрутну хвилину. Я взяв свій телефон в руки і набрав Савчука. Алло? Добрий день, Михайло Дмитрович. Я тут дещо задумав. Підтримаєте мою ідею? Ваня, дивне запитання. Ти ж знаєш, що твої ідеї я завжди підтримую. Якщо це мені під силу, звісно. Що від мене потрібно? Михайло Дмитрович, я задумав зібрати мотоцикл, той, що в мене в гаражі стоїть, розібраний, і робити невеликі подорожі, щоб показати суспільству, що інвалідність не кінець життя. Мені потрібні ваші зварювальники. Ну ти даєш, Ваня, засміявся Савчук. Зробимо. Готуй деталі, які потрібно зварювати, а хлопці до тебе приїдуть, заберуть тебе з деталями в цех, і ти їм розкажеш, що і як ти хочеш. Домовилися? Михайло Дмитрович, а нащо вам це? Що саме? Спантеличений Савчук перепитав мене. Мені допомагати нащо вам? Бо ти подаєш оригінальні ідеї. Людина з інвалідністю, яка з трудом бере телефон в руки. Людина, яка через свою травму не може ложку в руках тримати, хоче подорожувати на мотоциклі. Я таких більше не знаю, крім тебе. Але хочу, щоб решта людей з інвалідністю займалися чимось схожим. Тому ти роби, організовуй, а все, що від мене залежить, я долучусь. До роботи, Ваня. Нема коли балакати, засміявся в телефон Савчук. Я обдзвонив всіх хлопців з села, і майже всі були зайняті роботою в цей день, або були за межами села. А до завтра, як вони мені говорили, я чекати не можу. Якщо я щось задумав, Мені потрібно вже і зараз. Здорово, Андрюха. Чим займаєшся? Зателефонував я ще одному знайомому. Сьогодні в мене вихідний, хочу відпочити. Слухай, Андрій, мені потрібна твоя допомога. Розібрати мій мотоцикл, того, що в мене в гаражі. Вань, та ті, що металобрухт їздять, збирають, самі розберуть. Я нині нічого не хочу робити, бо завтра знову на роботу. Який металобрухт, ти що, Андрій? Я не збираюсь мотоцикл на метал здавати. Я хочу відремонтувати і їздити ним. Мені потрібно розібрати цей байк, щоб підварити раму, зняти фарбу і заново пофарбувати. Моя ціль з цієї груди запчастин – створити щось своє. І мені потрібна твоя допомога. Їздити? А як ти їхати будеш? Запитав здивований Андрій. Слухай, я ще не знаю, як зробити його маю, а як будемо їхати, подумаємо пізніше. То ти мені допоможеш? Зараз буду. Андрій дуже хороший хлопець та частенько брав активну участь в різних дрібних проєктах, які я організовував. З такими людьми можна багато заробити, і цей юнак постійно брав активну участь в громадському житті села. Через півгодини Андрій був на моєму подвір'ї. Вань, а ти точно задумав зібрати цей мотоцикл для себе? Чи це якийсь прикол? Це було перше, що сказав хлопець, подавши мені руку і здивовано дивився на мене. А я тебе колись обманював, відповів я запитанням на запитання. Та ні, але це реально металолом. Пішли в гараж і не говори дурниць. Цей мотоцикл поїде, от побачиш. Андрій відкручував все, що я його просив, і все розставляв по поличках і баночках. Залишилась гола рама, готова до модифікації. Я не хотів, щоб ця рама залишалась з оригінальним сидінням, але різати раму не хотів. Замість стандартного сидіння я планував встановити сидіння від Дніпро М Т дев'ять. В народі це сидіння називають лопухом. Чому свій мотоцикл я бачив лише з одним сидінням для водія. В цех, де працював Савчук зі своїм напарником Дімою Папазовим, перевезли мене та раму від дідового мотоцикла. Робочі спершу не розуміли, як все має бути, але потім кажуть: Вань, ти, каже, де різати і що варити. Ми відрізали старі кріплення від стандартного Дніпра та почали приварювати нові кріплення для сидіння та велосипедних пружин, які мали б покращити амортизацію для водія. Потім зрізали кріплення для підніжок пасажира. Іначе все зробили з того, що я планував. Але я побачив один з елементів, який виготовляли для дитячих майданчиків цеху. Вітя, сказав я до зварювальника, А ну приклади цю деталь до рами біля кріплення амортизаторів. Він приклав, я оглянув і кажу: супер, буде чудова спинка, давай приварюй до, до рами. Також було вкорочене крило, але з часом я його замінив, як і багато чого іншого. Цей мотоцикл планувався робитися з старих деталей з мінімум вкладень. Але ця мотоциклетна тема мене серйозно почала затягувати, тому я багато робив, а потім переробляв. Раму мотоцикла, бак, колеса, крило та деякі дрібні деталі, які мені хлопці почистили, я залишив Савчука на фарбування. Михайло Дмитрович мені запропонував пофарбувати все фарбою, якою вони фарбують дитячі майданчики. На що я погодився з радістю, і за тиждень все було пофарбоване в чорний колір та стояло в моєму гаражі. Іван, а коляска яка має бути? Запитав мене Савчук. І я на пальцях почав йому пояснювати, що стандартну раму коляски треба розрізати в чотирьох місцях, занижувати її, розширювати, подовжувати, робити поручні та пандус, який слугуватиме бортом, або борт, який слугуватиме пандусом. Ми то все зробимо без проблем. Іван, ти Віталіку все розкажи, дай розміри своєї коляски, і все буде зроблено. Віталік розумний хлопець, але мусить чуть-чуть почекати, бо маємо багато замовлень закінчити. Метал є, а на пандус сітку купимо. Все буде окей. Робота з коляскою затягнулася надовго, бо роботи в Савчука своєї хватало багато і вільного часу не було. За кошти, які мені дали за надану в оренду землю, я купив дві нові шини та камери і почав збирати скелет мотоцикла. Хлопці прикрутили амортизатори та вилку, встановили кермо і вчепили колеса, які були разом з шпицями пофарбовані в чорний колір. І на нових шинах та в свіжій фарбі ця куча металобрухту почала бути схожою на мотоцикл. Залишилось зібрати двигун та коляску, і можна виїжджати. Але все це було лише в теорії. А по факту роботи було дуже багато, і моментами я хотів кинути цей проект, бо не вдавалося, не було грошей, чи людей потрібний момент, які б зробили ту чи іншу роботу. Багато роботи було зроблено непотрібної, з ціллю економії, але всі ми добре знаємо відому приказку «скупий двічі тратить». Я не вважаю себе скупим, але намагаючись зекономити, тратив більше, і через цю мою економію доводилось багато переробляти, міняти, вдосконалювати. З часом заводились нові знайомства по всій Україні серед мотоциклістів, які були в темі, як краще зробити Дніпра. І тоді поступово стояло завдання не просто виїхати, і байдуже, що за тобою масло капає, та всі штани і взуття в жирних плямах, а зробити цей мотоцикл кращим, чим з заводу.
Зробити його не схожим на інші. Підшипники не китайські ставити, а японські. Появлялись думки про рычажну вилку, хоча і вартість дорівнювала ціні мотоцикла. Коло моїх однодумців почало розширюватись. І чим більше я почав дізнаватись про ці мотоцикли, які в основному здавали на металобрухт, то все більше якісно хотів зробити свого Дніпра.